Друзі, всім привіт! Ви хотіли від нас а, від нас, від нас від нас хотіли дитину, але ми вже замужні ребята, тому не просіть дитину. Сьогодні буде у нас тест шаурми. <рес> Сьогодні буде такий лайтовий випуск, де ми будемо шукати найсмачнішу шаурму в Києві. І ми звернулися до експерта-шаурми, до нашого товариша. Він знається на шаурмі. Послухаємо. сань, привіт, друже. Привіт всім підписникам каналу Іктріп. Можу порадити тобі досить багато місць в Києві, тому що зараз останнім часом. З шаурмою в Києві справи стають все краще і краще. Дивись, обов'язково це буде нуну, -ну, тому що це мій топ. Хочу, щоб ти затестив. Це буде Моншер на обсерваторній харківська шавуха, це буде грузинська шаурма під готелем Експрес. Також хочу, щоб ти обов'язково перевірив мій улюблений донер-маркет. Мені реально цікаво, як тобі, тому що я цей заклад взагалі не катірую. Мені здається, що це сором продавати під таким крутим брендом, як наша ряба, таку. Погану, на мою думку, шаурму. Давай, Сань, вперед. Сподіваюсь, що ти не отруєшся. А всім приємного перегляду. Це Ладно. Степа Навалюк. Він зроблений на 70% шаурму. Він і в шарть, ми йому довіряємо. І сьогодні ми по цим всім рекомендаціям проїдемось і затестимо. І сьогодні будемо їздити на Джимні. Вчора був сніг, 12 березня було просто з якимось адом. Ти йдеш і тебе здуває вітром. І тому ми такі давай, типу, не ризикувати, поїдемо на автомобілях. А наступний випуск вже давай обіцяти, буде на вілі. Якщо ви також лінуєтесь, разом з нами все підриваємо батони і вже сідаємо за баранку і починаємо навалювати. Все починаємо з першого закладу. Це перший заклад, називається нуну. -ну». Знаходиться він на вокзалі. Ну -ну. Поїхали. щоб сильно не ми ж якби їсти будемо багато. Ні, не розказую, не розказ... не Ні це класна і да? це класна ідея, я тобі кажу. Молодець. Да? От молодець. А, От, а команда? Ще а, що а! А, а! урма, я до неї відношусь дуже нормально, тому що я взагалі вважаю, що там ж зібрані... Нормальні інгредиці. Ну, це хіста. смачний лаваш, це салат, це соус, і соуси не звичайні ж вони кидають майонез. Коні вони використовують які соуси? Сметану. Купфуд. Ні. всі шаурмішники повинні використовувати соуси купфуд. Це не реклама особисто від мене. Я їх жру просто як десерт. Чесно. Отвічаю. ти мені привіз. Я так швидко ніколи соуси ти, не ти, жрав. ти один. кажеш, є ще дай ще ми могли прийти. Хабати шаурму кудись, де воно закрито. Бо зараз тривога, а ця штука знаходиться прям тут. Почекаємо так. Так, що у нас? Відбій повітряної тривоги. Отлічно, тепер можна йти. Так, якщо вам захочеться сім нуну шурму, як мінімум, треба спочатку знайти і витратити 5 тисяч калорій. Воно зрозуміло, по-друге, це ж на вокзал, ви заходите, знаєте. Тобто металодетектор, вся ця штука. Соня, куди ти мене привів? Це просто треш. Просто щоб знайти нуну, -ну, значить, дивіться, я знайшов в Google якусь статтю, там, де написано, що авторська шурма в нуну -ну знаходиться Ван Лав Coffee. І для того, щоб побачити нуну, -ну, от, ти дивишся на все, це думаєш. Ні, ну це явно не ну І ось воно. Можна дві шорми. Що вас так важко знайти? Ми шукали 30 хвилин, бо тільки... зліва. Все ага. І тільки обрані знають про нашу тільки... колоперацію. Коротше, тільки обрані. Ви є обрані, тому що ми вас обрали, вам розказали, як ви. Ну, це нам сказали, що у вас найсмачніше в Києві. Ми зараз те, з шурми робимо, дуже елітний. А за чим що... ти розказав? Тепер нам смачніше зроблю? Чи ви нам зробите так, як всім? Ми зробимо вам так, як всім, і вона буде найсмачніша. А ну, краще. все. Це мені мені нравиться. Бачив, як він збирав цю шурму, я зразу можу сказати. що Це не так, як ви звикли бачите, коли там відрізають м'ясо, соус, капуста, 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 помідорку, солоний гірок. Ні, не так. Свіжі овочі. Здається, був хумус, зелені. Дуже немало. Слюні, слюні, Дуже не... немало зелені. М'яско і класно зібрано, лаваш, все піджарено. Ось так вона в такій упаковці. Місце ви побачили, де ми це брали. Слюні йдуть. Давай. Незрозуміло поки. Так, тут дійсно є хумус. Тут немає зовсім капусти, тут тільки м'ясо, огірок, хумус і помідорка. І соус. Як це може бути? І це офігенно. Смачно? Дуже смачно. Вона не гостра, вона пікантна, трошки така. Потім потім доганяє така гостринка, невеличка, і вийде таке літо, свіжість овочів і м'ясо. М'яке м'ясо. не сухе. М'яке піджарене м'ясо, смачний ловаш. Видно, що він не такий, як ну, усюди, знаєш, типу. воно сочне. За що овочів і кількості соусу, який додав. Я тупа не розумію, який він соус додав, але як ти бачиш, це не класичний часниковий соус. Двісу угу. на тебе. В мене моє єство, каже, їж вже. Так. Кусти з боку. От прям, не кусай прям. Це офігенно. Воно схоже на якусь грузинську страву. Навіть не грузинська, я би сказав, грузинська гостра, то турецька щось таке. Да. В ній абсолютно різні смаки від той шаурми, вона не жирна, там нічого не стікає. Це реально, Оксання каже, якесь літо, бо дуже сильно овочі відчуваються. Абсолютно не гостра, десь там єле-єле щось воно там тобі відзвенькується. І клас. Можливо, це я дуже голодний, це перша шаурма і мені так подобається, але клас, я думаю, і всю з'їм. Друже, зараз ми отак з'їдаємо з тобою да. по половинці, пакуємо назад і їдемо далі. На цьому все, завертай назад. Mm -hmm. Завертай назад, Макс. Mm -hmm. Макс, mm -hmm. завертай назад. Mm -hmm. Ну, все, так, друзі, це важко. Ми реально звертаємо цю смачну шаурму, яку так хочеться доїсти. Я так хочу і доїсти. Чувак. Mm -hmm. Але ми її завертаємо, ти свою зерну, покажи, бо У мене як шорік зранку. І їдемо тестувати далі. Але скажу тобі тепер, що мені дуже цікаво, що там буде далі. Стьопа, тобі велике дякую. Як оцю точку знайти? Ну, чувак, тут же шаурми валом. Вау, ми б цю точку не знайшли. І навіть якщо б хтось порекомендував, я тобі так скажу, хто б сказав на центральному вокзалі ушити шаурму, я б сказав, Ні, болі, чувак, ну, да. Типу, да. але це це топчик. До, це дуже топчик. Не та шаурма, яку ми звикли, що все тече, воно жирне, курка там от з цих бракетів, які продаються в Ашані десь, а воно прям ух, ах. Каже, їдемо на обсерваторну, шаурман називається обсер. Я переплутав. Називається моншер. Моншер. І от це ти знаєш, ти як моя мама. Вона каже, ти зі стола повинен виходити трошки голодним. Зараз такі класні відчуття, ти і смак відчуваєш, і тяжки немає ніякої. Ми, як тепер, правильні шеф-повари, коли догустують, вони ж не їдять, підійшов. Тобто ми самільє. Ми сомельє. Це ось так повинен виглядати тестувальчик шаурми, щоб вуса були, щоб на вусах залишалися обов'язково ці шматочки шаурми, окуляри для того, щоб не видно було, що очі не виспані, і обов'язково кепочка з надписом гутрі. Та да. блін, яка виопився. Мене ковбасить, ще шаурма в мене вселилася. Я гордандал! Він так будеш хлопать! суїджеті, блін! — Правда Разу в Києві? Треба спробувати, воно казати. Трошки будемо знімати, у нас теж шаурми найкраще. Класично. Дві штуки. Класично це ж наш курятина. Так. А може тільки що не курятину їли, що ти курятина? Ми їли свинину. А бігся свинина курятина. Роб, робіть щось, щоб не соромно ну, було і все. Блін, як гарно, дивися. А? Подача так, дуже гарна. Щось тут мазіку з Чувак, там сплошний мазик і мазік, як я знаю, олком, американський стиль. Це смачно, але він перебиває все. Але вже бачите, класично для шурми історія. Воно все витікає, тобі незручно їсти. Це схоже на класичну нашу шаурму, капуста я сильно там не відчуваю, але вона є. Смак повністю перебивається цим майонезом, який ми використовуємо для бургерів, для всього цього чуть-чуть треба. Але воно тут все в ньому. І ти просто ну, ти втрачаєш смак, ти не розумієш, що в тебе хрустить зараз огірок, помідор чи якийсь там голуб. З куркою. Але це явно не конкурент од тої, яка унікальна в своєму роді. Щось ноль емоцій. Mm -hmm. Ну взагалі не впирає тебе. Не впирає. Вона заглушена цим соусом. М'ясо це стандартне мариноване. Моя черга. Так, я бачив, як хлопці її збирали, трошки підглядав. І хочу сказати, що вона більш схожа на класіку. Зараз спробуємо. Мені не дуже подобається історія, коли настільки товсто нарізають овочі. От огірок він зразу буде перебувати. Він кислий, треба розуміти. Якщо він був тонший, кислоти трошки було б менше. Блін, ну цей копчений майонез Це Скажи реально. алком, американський стиль. Блін, ну можливо, хтось прям пираться від нього, але ну треба унікальне своє робити. Я думаю, що вони її додали до щось свого, типу, але просто хто його знає, там дуже виражений смак того соусу. Тоді, ну я не буду так кусати, я не хочу цей лаваш. О! Не хочу цей лаваш. Цей лаваш не настільки смачний, як ми їли той. Огірок. Просто жесть ну, дуже товсто не нарізане. Тобто він перебуває всі овочі, які там є. Тобто тут є і капуста, і помідор, але ти їш тупо огірок. Капуста, я не так, да, Ось ось є капусточка. Ось вона. А, ага, бачиш, ти просто да. більше ювелір. Це у нас сосорті куриця і свинина. Нові тут ви бачите помідорку, цей соус. Я б сказав, що це класіка, але це вже не класіка, тому що є цей соус. Ну, поняв, типу. Якщо б його не було, це була б знаєш, типу звичайна шаурма. Вони її додали, і це вже стає щось більш унікальне, але ну блін, ну на ну, ні. Я б не приїхав до цього шурмою ще раз. Я б навіть сказав, якщо по п'ятібальній системі я б навіть десь три дав, не чотири, десь три. Тому що, от як на різне, я дуже помідор, лаваш, е, воно все хрустить. От, він пережарений, що він весь ламається, він став хрусткий. Не м'який, ніжний, піджарений, а просто сухий. Тут є цибулька і тут є м'ясо. М'ясо от знову скажу. От щось, є, Якесь специфічне м'ясо підкопчене, не підкопчене свої спеції. Ні. Це звичайна історія з, з, з маринованим м'ясом. Все, це не та шорма, за якою я приїду ще раз. І я не можу рекомендувати, щоб люди витрачали свій час і гроші саме на цю шаурму. А гроші? Що по чому? Не дешево. Ось тут ви побачите, я підзняв всі ціни на цю шорму. Не можу сказати, що це дешевий варіант, не найдорожчий. Але якщо вже витрачати гроші, перший варіант мені сподобався більше. Аналогічно. І плюс дивіться, як насралося після цієї шорми, і як було після тієї. От. Все випадає. Так, у тебе, Саню, у мене одразу настрій інший став. Скажи, а після тої якось так прикольно, все це, а, а тут зараз так якось миленько. Да. Да. Наступна шаурма у нас не просто шаурма, а велика, довга і жилиста. яка грузинська. Знаходиться це все е, там, де готель Експрес і там біля нього зараз будемо шукати Та ні, щось. пісень давно не було ти блін, підписники відписуються бо ти не співаєш пісня про шаурму. Давай. Шаурма! Готель експрес і прямо біля нього знаходиться внизу ось тут грузинська шаурма Йдемо куштувати. Приход. Ми сьогодні шукаємо саму смачну шорму. Сказали, що у вас найсмачніше. Так, так будемо пробувати. Дві класичні. Курка свинина мікс. Класичні, з куркою. Гостріне, гострі. Давайте мені таку, що пашочі вилазили, а йому середню. Не люблю гостренькі. Вона просто, мені здається, що якщо пече, то значить жир розтворяється. Я буду худішим. Як всім, да? так. дякую. Це погостріше. Дякую. Дякую. Це най... така... не нафаршированіша шаурма із всіх, це 100%, тут багато всього. Я взяв ще гостру з зімперцем. Вона якраз така гостра, що ти відчуваєш смак. Мій вердикт звичайна абсолютна шорма. Абсолютно нічого екстраординарного, звичайне мариноване магазинне м'ясо. відчувається оцей маринад з глутаматом натрія. спокійно. лаваш, якого тут дуже дохера його там, чи два, чи скільки от. мені Потеж. не подобається, як він прожарений цей лаваш. Ось. По начинці, мені здається, ніби м'яса дуже багато. Ну, от багато, але от, коротше, квашня якась. Не розділяєш смаків. Перчик прикольно, воно пікантно, але це стандарт. Це 3 з п'яти. Ну, більше нічого не можу сказати. Єдине, що розмір просто гігантський. Ну Примістю. Це їх якась грузинська саме. От приходите, замовляєте грузинську і вони ось саме так роблять. Вона гостра. Ну, гостро це ми попросили. Нормально гостра. Угу. Вона сочна. Тому що соуси так, від душі. Але соуси мені здалися більш класичні. Кетчуп, майонез. Так, я розумію, що це, скоріше, не кетчуп і майонез, а якісь з прянощами, зі спеціями. Можливо, також це і не мазик, але це соус там, чесниковий. Зараз їх більш розпробуємо. Але я вже довольний, що не такий, як там соус. Ну, Лист салата, в нього, знаєш, яка проблема? Яка-яка? Він дуже красиво виглядає, коли тобі завертають, тому в них відкриті вікна. Поняв? Угу. Але він на смак ніякий. Ну, він так, да, прісний. Якщо вже класти, мабуть, вже краще капусту. Uh -huh. Тоді вона хрумстить. Якщо її нормально замаринувати з солью, з сахаром і уксусом, то воно смачно. Але ця капуста, це красиво, але це не то, що не смачно, ну, це ніяк. Oh, да. щось у Степи вже два з п'яти так собі. Бачу, я не хочу їсти її. Так викинь ця голову. замотано просто. Ташкам нет. його. Я хочу так відірвати. Це не смачне Ну, На жаль, але мені не подобається. Стосовно м'яса. Ну слухайте, друзі, м'ясо тут дуже Дуже багато. дофіга, да? Тут дофіга м'яса, і ти його відчуваєш. О, ти їсиш тупо м'ясо, м'ясо, м'ясо. Десь там з'являється колись салата, десь з'являються овочі, десь з'являється цей перчик. Але по суті, це така шаурма з м'яса. Тут в мене настрій з'являється. <гум> я не відчуваю оцього часничку, я відчуваю м'ясо, і воно класно піджарене. Мені шаурма ця подобається. Я б особисто за нею не їхав би через весь Київ. Але якщо б я був поряд, це дійсно класна шаурма. Мені подобається, це не 5 балів, це 4. От якщо вона вже взяли, там, 5 балів, стені, це 4, але не 3. Ну, пацанам точно подобається. Це все м'ясо. Оце все повністю. Ну так. Але я очікував, що воно якесь по типу, погрузинське, мариноване, прикольно. І от ти їси, і такі думаєш, ну понятно, лаваш з м'ясом. Прикольно. От перша, от така гармонія. Там нібито і м'ясо, і капуста немає, і овочі відчуваєш. Uh -huh. І овочі є, і соус ти весь відчуваєш. Нам скажуть, що ми тепер рекламуємо перший варіант. Ні, не пер... ну він реально смачніший. І навіть я попросив дівчину, каже, можна підзняти? Він каже, не можна, але я вам можу підзняти. І це вона підзнімала. Ну, тому що я ж хочу показати, як всередині воно все заверне. Тут теж була можливість підняти, ви бачили, як воно все робилося. Але от якраз тут мені б хотілося відчувати і помідор, і соус більш хотів відчувати, тому що той червоний, я поки не відчуваю. Часникове, можливо, він і не чесникове, просто, не, серед, просто ага. тонкове, знаєш, такі. Ну, Мені б хотілося, щоб якось, от, типу, як чахахбілі, щось таке тут всередині було, от таке, знаєш? Я пам'ятаю. Угу. Солцебелі, угу. да. аджика хотілося додати. <правжу> да, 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 типу, да. типу, аджики сюди додали таке. Я не доїдаю, я це все діло залишаю для того, щоб тестувати останній шаурму. Мені після цієї шорми важко. Стало вже. Вона дуже насичена, велика, класична шаурма. І що сказати, сподіваюся, що останнє буде краще. Бо зараз так все легко. Є перша, вона ідеальна. Це місце знаю. Чому? Тому що тут крафт. Тому що тут найкращий одяг і термоха від крафт. Крафт доброго здоров'я, а Що так Наша ріба Дінер Маркет спробуємо там шаурму. Степа сказав, що йому вона не зайшла. Ріпці, дивіться, У нас тут є шаурма традиційно з курочкою. Хлопця вибрали вже тут щось? А, брала. Смачна. Смачна. Тільки зараз фірмової немає, традиційно. І, нормально, так? Да? Супер. бачу, подобається людям. І не перший раз тут. Значить, <кхід> Дивіться, є традиційна з ЛК, МКЛКХ. Це значить мені, це тобі, а це сані ляпоті. Він ж великі. Фірмове, якої зараз нема. Коротше, прованські трави, там якісь штуки є е, в фірмові. Ну, чимось воно відрізняється. Є дьонер. Дивись, тут є в вуличці, є це піта. Боу. Комбо меню з е, картошечкою. Нагі це стріп. Все це нам не треба, є експресо з молоком. Від чорни прокидаються дуже такі думки. Дивіться, я всте життя капрі-зон е, називав Капризон. Ти як називав? Каприсан. А насправді написано Каприсан. А я всте життя капризон. Капрсан все ж за діч, та не ти <хе -хе -хе -хе> Капризон. Капризон. Ні, що є, то є. Як я типу традиційно тоді давайте маленькі давайте нам дві дві по триста, напевно. Замовили дві традиційні шаурми. з соусом частково майонезним. Будемо пробувати. Так, хочу сказати, що це єдине місце, де нас, по-перше, запитали, хочемо ми з корочкою чи ні. По-друге, соус будете зверху, чи ні? Це також я вважаю великий плюс. Плюс для мене все ж таки це велика компанія, наша ряба, і тут все дуже гарно. Це не шаурмічні стандартні. Значі. Воно прям всередині класно, людина фартушок вдягнула, все, як знаєте, от, чинно благородно. Мені дуже подобається, як воно все зроблено. От е корпоративна етика якась тут. Видно, що це велика компанія, це не просто народ. Вона класно обсмажена. Зверху у нас совас. А в тебе слюні течуть, да? да. і мені хочеться спробувати. Mm -hmm. Ця, оця маркетинг штука, чесно. Не подобається. Я Чому? люблю, коли крафтове, все таке, угу. знаєш, типа хендмей. Стосовно лаваша. Він хрустить, він піджарений, як нас спитав кухар. Бляха-муха. Тут цей соус, типу тартара, тільки не тартар, знаєш, це чисто. Айолі. Айолі. Чувак і що він, він дуже несмачний. Ну, це не той класично часниково-майонезний, сметанковий. Хтось навіть на кіфіка робить. Це такий... Типічний соус, оце торчень, чумак, знаєте? Да, да, це він і є. Але він, знаєте, в чому його прикус? Він такий притерний. Це зверху. Ти от зараз, отак як уснув, mm. воно краще. Курка, суха спеції, не відчуваються зовсім. Плаваш звичайний, він так, да, він піджарений нормально. І люблю, коли все красиво, але він не смачний. ну Він просто не смачний. І це класичний набір, капуста, огірок і все таке. Це шаурма, ну, точно, і за якої не треба їхати. Це, можливо, якщо, якщо варіант, що ви тут працюєте десь і вам треба поїсти, це буде просто варіант. Якщо є альтернатива, я пошукав би альтернативу. Особисто мені ні. ні, ні. Мені не подобається. Тут лаваш для того, щоб воно все тримало, а не для того, щоб він був смачний, ти їв ще лаваш. Це, от, як я і казав, що є перша і є оці всі інші. От якось так вийшло. Вона, от єдине від себе додам, вона така, знаєте, естетична, гарно виглядає в цей пакет. Мені зібрана, все нормально, зібрана, так. Е, прикольно воно все, нічого не випадає нікуди. Але всередині це класична така штука, от гарант того, що ти не обістрешся і не обригаєшся, коли ти її з'їси. все там нормально. І наша ряба там нормальна, але наша... бачив, да, як він робить. Да-да-да, да. Але наша ряба, вона тупо така сама, як знаєте, в пакетах продаються, вже мариновані. Тобто, той смак, він такий, ну, софтовий. Він ну це, це не той маринад, що ти зробиш. Він же віддає отим глутаматом реально. А так ну, нормально. От нормально. От нормально. Знову ж таки, як минуло, але минуло. Вона... А соуси. Подобається тобі? Ну, ні, як ти і сказав, це все от, один і той же смак соусів за 20-40 гривень з пакетів. Він от такий, як і ті пакети. Три тобто, з п'яти. Три із п'яти? Я на цій шормі дам найнижчий бал. Це. Навіть не найнижній два. Тобто, якщо б це була Гедота, яку неможливість, це можна їсти. Але це не три, навіть не три бали. Це для мене два. І тепер, хоч я буду знати, що усюди, де знаходиться Донемаркет, я туди не зайду. Дивно, що це наше рябо, що здається, що повинно ж було б. Ну, хоча це маркетінг. Він нам сказав, пам'ятаєш, коли ми з Доле Макдон ставили, він сказав, і бургери тестували. Він сказав, що це от такий стандарт, нічого незвичайного, просто все якісне. І воно такі є. Ну, єдине, це перше, яку я повністю з'їм, бо ми вже далі не будемо нічого їсти, ні. правильно? Я знаю, що в мене до вечора ще там пару годин, і я її зараз з'їм, воно там в мене перевариться до вечора. Ні. Я все. ту доїм. першу. Я піду, зараз візьму з машини ту, першу і доїм. А цю доїдати не буду. Все ж таки, я вважаю, що цю ми повинні більш детально розглянути. Ось ось. Щоб ви що бачили, кількість м'яса. Ага. М'яса тут цю... Небагато. Нормально. Самої начинки я б не сказав, би, що дуже багато. Капуста, стандарт, помідор, зелені майже немає, чи точніше немає дуже багато цього соусу. все. Просто нічого. Тут немає червоного соусу, зовсім немає гостроти. Ну, Він І сказав, як... там є якийсь соус, який гострий. Ми відмовилися від нього, тут не треба. Тому ми що маємо, маємо. Коротше, друзі, якось так. Стьопі особисто хочу сказати велике спасибі тобі за ці всі за рекомендації. Що йому спасибі, Стьопа! Що ти нам наламав? Дійсно, було цікаво по цим всім містам поїсти. Я вважаю, що всі ці місця по-своєму цікаві. Чим це місце цікаво? Щоб ти розумів, що таке погано. І mm, в тебе було порівняння. Це не сильно. Він погано. же ж для того, щоб стестувати, він сказав заїдьте сюди, тому що він зразу сказав, що йому не сподобалось. Але люди повинні розуміти, що таке погано і що таке добре. Ну у нас відкровенно поганого не було. У нас не було а, такого жотиси на тебе не було. У нас були середняки. От такі середніки, ну вони не стыдні. І були, був топчик, був 5 із 5 прям. Да, і, да. і персонал, і дівчата гарні, і вони підписалися на твій інстаграм. До речі, підписуйтесь на інстаграм, тому що саме в кулінарному інстаграмі я поставлю бали і виставлю рейтинг, які бажано заїхати по моєї рекомендації, і Максима. І вкажу там адреси, де воно що знаходиться, тому це буде все в інстаграмі більш детально. Може, ми зараз після чотирьох шоурум скажемо, що це фігня. Так і мені відкрив. Теж хорошо. Навіть холодно. Навіть я трошки відкусив папіру. Все одно смачно. Це 5 із п'яти. Дуже смачно. І незвичайно. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати це відео, буде пити смачну каву. Де твоє? Моя ну, тут смачна. Ось тут. І хочу сказати зразу, Степа, тобі ще раз дякую за рекомендації. Як ви бачите, ми зняли тільки 4 точки, а Стьопа порекомендував 8. Тому, правильно, буде друга частина, і ми навіть не будемо просити лайки, щоб ви ставили, щоб ми зняли другу частину. Тому ну, що ми все одно знімемо. Але поставте лайки для того, щоб нас замотивувати, і ми вже знімали це на велосипеді. Знаєш, що хочу 4 точки. Бо навіть після чотирьох точок вже лізу точки. Я знав, що буде якась шуточка, <рес> але я з'їв прямо от ну, нормально, дуже багато. І слава Богу, що ти от сказав зараз ідею, що виявляється, можна ж не все жрати, а можна маленьку порцію. І з шаурмою це про каналу класно, що можна додому половину забрати. Друзі, хочу вам сказати, що те, що нам вдається вам підіймати настрій, це все завдяки зсу, тому що, поки нас охороняють і відвоюють нашу країну. Хлопці і дівчата. Ми хочемо сказати, по перше, їм велике дякуємо, але не забуваємо донатити і допомагати їм. Як ви знаєте, в описі до цього відео ми закріпляємо посилання на банки, де збираємо гроші. Дякую вам всім, хто скидується цими грошима. Як ви бачите, ми завжди звітуємось, і в мене хлопці, які воюють, я їм передаю рації, антени. Вони прям з окопів знімають відео, коли в них є час. Хоч я їх і не прошу, знімають час і показують, як прям оце, на що ви скинулись, прямо працює. Тому будемо раді. Якщо будете продовжувати підтримувати нас, обов'язково підтримайте ЗСУ, донатьте гроші. Дякую вам всім. А висновки у нас були по шармі взагалі? Ми сказали, що перша класна, всі інші нормально. Ні, але я завжди так відео закінчую. Я буду рекомендувати з цього всього тільки одну шорму. Це... Те, що я можу подавати. Це шорма ну ну Ой. А вони не заносили нам. Ніхто нам нічого не заносив. Ну-ну. <свіс> ви красавці, класно. Продовжуйте. І дійсно дуже цікава шорма, нестандартна. Я, я вважаю, що ну, трохи креативу давайте вже. Інша назва знаходиться там, де через якісь там блін-металодетектори треба потрапити. І це єдиний мінус. Бо мені не хочеться йти за найкращою шурмою в той вокзал. Хоча він зараз такий досить нормальний, але все одно це цигані, це бомжі. Ти завжди отак йдеш, боїшся за свої 500 гривень в кармані. І, блін, а так, да, це перфект. Я не, не сильний поціновувач шорми, але перша, от я і на. Холодну доїв афігенно. Я хочу сказати, що дуже цікаво, які будуть шаурми в наступному випуску, коли ми поїдемо. Тому що там, я дивився, це дійсно круті достойні місця. Але це буде вже в наступному випуску. А тепер ти запам'ятав пісню? Яку Яку повинні ми були співати тільки? Я хочу шаурму куштуватися, до неї прикасатися, облизуватися. Так, кав... Все, Всім пока. Шаурма без капусти, моя ти донер кохана, у вогні. Що ти дала моїй дупні відперся? <рапев> Не витримав.